Смачне задоволення без вини, або по-іншому так ще називають наші колагенові протеїнові коктейльчики. Це, до речі, теж може бути класний подарунок для дорослих, для дітей, тому що тут використовується саме амінокислотний склад, по-перше, той, що йде на синтез колагену, чим він нам цікавий, да? І плюс додані ще вітаміни і мінерали, які потрібні для краси. А в якості підсолоджувача тут використовується еритритол. Це та речовина, яка не піднімає рівень інсуліну і, відповідно, можна використовувати навіть там в певних комбінаціях люди, які контролюють показник свого цукру. І у нас є три види, і, до речі, може бути такі, як я називаю, такі символічні подаруночки, там от манго, апельсин, може бути малина. Мій, звісно, фаворит – це шоколад і ще є ванілька. І це те, за що сто відсотків вам подякує та людина, яка отримає в подарунок, тому що от такий варіант – це дуже зручна річ, наприклад, перекус, коли десь в дорозі у людини немає там часу чи можливості повноцінно похарчуватися, тобто можна навіть розчинити у воді і отримати відчуття ситості за рахунок комбінації білків, які тут створюю, застосовуються. І можна зробити, я, наприклад, дуже люблю на кисломолочних продуктах, на тій же самій ряженці, на тому ж самому, якщо ви самі робите йогурт чи там домашній кефір використовуєте. Це дає, знаєте, от я згадую, наприклад, коли додаю фруктові такі якби компоненти і додаю ще іноді наш хай-файбер, питну клітковину. От з мого дитинства був колись такий фруктовий кефір. От хто пам'ятає, напишіть в коментарях. От мені воно нагадує, це навіть не ті сучасні йогурти, які зараз є з якимись там ароматизаторами, а це отой старий фруктовий кефір. І, як я кажу, що і користь для краси, користь для здоров'я, тому що, знову ж таки, тут ті компоненти, які потрібні для відбудови колагену, основного нашого білку в організмі. І плюс, якщо ми робимо це так, як розраховано на стакан молока, там стакан якогось кисломолочного напою, це досить малокалорійний продукт, тому що всього-навсього двісті калорій. А ситість – це може бути повноцінний прийом їжі. Тому, кому цікаво, як придбати з додатковою знижкою коктейльчики і які варіанти є, пишіть, надішлю посилання на сайт.